Чихаємо.
Блін, я мав тобі скло поміняти.
Уже все.
Де ж ходити тепер з покоцаним? Та стрьомно. Я нормально виглядаю, так що не треба мене знімати.
Це на пам'ять? Не падай. Зараз почухаю, перекладу волосся більше на одну сторону, буде добре. Зараз краще, так?
Ну, зараз краще.
І так почалася моя подорож до Німеччини. Перші години було дуже складно. Думаю, що останній рік ми з Олесем постійно були поруч, і зараз мені було дуже складно в перші години. Виникало бажання тупо вискочити з маршрутки і піти назад. Тільки згодом трохи попустило, і я вже заспокоїлась. Також при довгих переїздах раніше зазвичай вдягала лінзи, а цього разу вирішила одразу їхати в окулярах, щоб не змучилися очі. Планували їхати в Закарпаття, але чогось не подумали про автобуси і дивилися лише квитки на потяг, а потяг їхав там в час ночі і в другій годині ночі, тому ми відклали цю подорож і, як виявилося, при посадці можна було купити квиток на Фліксбасі, що відходить зі Стрийського вокзалу в 9 годині, і вже за 2-3 години ми були б в Закарпатті. Але щось затупили. Сумніваюся, що це зарахується за те, що я побувала в Закарпатті, адже просто спостерігала за всім з вікна маршрутки. До речі, дуже сильно боялася, що мене захитає, і тому одразу, як сіла до маршрутки, прийняла одну таблетку і дуже боялася їсти, бо могло захитати, і тоді <laughs> я не знаю, що б зі мною було. Мені їхати дуже довго і вставати чи переривати подорож через стан здоров'я мені не дуже хотілося.
Загалом я знімала гори здалеку, але кожного разу вмикала камеру, як видавалася можливість щось цікаве підзняти, але зазвичай я просто не встигала. Нам на шляху траплялося дуже багато річок, шикарних краєвидів, але я тупо не встигала їх знімати, не встигала ввімкнути камеру. А постійно знімати, то у мене буде більше мотлоху, ніж цікавого матеріалу. Дуже хочу одного разу приїхати сюди з Олесем, трохи відпочити, зняти влоги і зробити собі нові спогади. Здебільшого я дуже рада, що видалася можливість хоча б проїздом, але побувати в Закарпатті, адже, за прогнозами, мене довго не має бути в країні, але як там вийде, ми не знаємо, <laughs> ми не можемо знати майбутнє. Коли я тільки починала вчити німецьку, то не знала, що буде повномасштабна війна, що зміняться умови приїзду. Щодо роботи в клініці, я все-таки спробую як то працювати в Німеччині, зустріну нових людей, в тому числі і Олеся. Тоді, коли все починалося, його і в планах не було. А тепер так круто, повернулося життя. Здавалося, що вивчити мову і здати екзамени – це найскладніше, але саме складне буде попереду, бо доведеться ще переучуватися на свою професію там, і все буде викладатися на німецькій. А я дуже сумніваюся, що мого рівня вистачить.
Я нікого не здивую, коли скажу, що через такі зміни пройшли тисячі людей за останні декілька років. Зміна місця проживання, країни, поглядів. Все так помінялося. Зазвичай знімаю відео сама для себе, щоб потім передивлятися і в пам'яті зринали ті спогади, що були колись. Але зараз, надиктовуючи текст, я розумію, що викладу це відео на велику аудиторію. Ну, може, не багато хто подивиться, бо скільки там то у мене підписників. Але це чисто для мене то будуть безцінні спогади. Це поки що український кордон, і спочатку мені здалося, що нас швидко пропустять, але, як виявилося, почали шманати мужиків, і ми затрималися на добрі 2 години. Від очікування хотілося лізти на стіни, але нам не забороняли виходити з маршрутки, щоб ми не шлялися по території. Казав мені Олесь, зніми якесь відео, щоб потім підставити, <laughs> румуни бігають туди-сюди. Я дуже надіюсь, що ми встигнемо на пересадку в Будапешті, бо нас добре так потримали на кордоні. А у мене ще пересадка, я боюся на неї спізнитися. До речі, я намагалася знімати як можна менше лобове скло, бо воно брудне. І зараз на темному фоні це дуже добре видно. Перша зупинка в Будапешті – це аеропорт. І я тоді глянула, чи могла би я з Будапешту доїхати в Мюнхен. І, на жаль, ні, мені все одно довелось би трястися в автобусі.
Чергові спроби заснути і дуже сильно переживаю за кордон з Німеччиною, адже у мене можуть бути проблеми, якщо мене тормознуть прикордонники. Ми все підготували: робочий договір, запрошення в Flüchtlingslager. Я мала їхати в Мюнхен, але побачила, що мій бус іде через Зальцбург, а з Зальцбурга мені набагато ближче до Траунштайна. Тому вийшла тут і добиралася сама до вокзалу. До речі, наскільки я зрозуміла, то Зальцбург – це Австрія. Я їхала з Зальцбурга до Траунштайна поїздом. Там ходили поліцейські, і вони перевірили лише моїх сусідів, які говорили на російській, а мене не чіпали. І, схоже, так я уникнула прикордонників. Румтур. Тут я наразі нічого не можу переставити. Тут уже щось, тут все було порожньо. О, цікаво. А, це для тої штуки. Коротше, навряд чи я буду цим користуватися, ну, разве що для спецій. Ось так от. Холодильник. І то, чим я затарилась. Ну і тут. Мені доведеться купити мітлу, відро, моюще, туш. Зараз я все це заставлю своїми речами. О, туалет, до речі, скучила за ним, буду відвідати. В цій кімнаті я вже трохи зробила перестановку. Стіл був там, тумбочка тут. Ну, мені незручно, то я поміняла місцями. Ось. І два стула, але одне я поставила собі туди, бо мені там зручніше. І ось так. І оце ще буде розбиратися. Оце все. Ось такий от невеличкий румтур. Включу собі якусь музичку, кіношку і буду прибиратися.